Привіт, друзі! Ми зараз знову пам'ятаємо, тут бачили голема. Ми тут зайшли повно різних речей. Йдемо тут. Е, як чого це селян мене бачить? Вау! Це ж круто! Ви це бачили в житті? Селянин бачить людей, які нема, невидимі. Так? Раз. Пікабу, пікабу, пікабу. Що це має бути? Як, як ви думаєте, мають? Бачите, я вже змінив форму свою. Та я так бачив чоловічка хлопця. А це ж дівчина. Бачите такі речі нові? Це, це, це села, це село в Майнкрафті, яке має один процент спавнитись в Майнкрафті. І тим більше в джунглях, а вверху. Ей, це не буду. Перепрошую. Бачите, тут цей будинок теж буде дуже добрі лути мати. Розумієте? Зараз я вже можу вам показувати низ. Ух, це тяжко. Бачите, тут присів. Бачите, тут буде нова броня тут на скрині. Ой, це славна реч. Зараз я вийду на Spectator mode. Знаєте чого? Щоб не наступити на Т Н Т. Може вибухне, я буду це все перебудувати. Хоч це я не будував, але ж я ще хочу перебудувати. Хочу це село тримати в секреті, яке має один процент спавнитись в Майнкрафті. Так, друзі? Так. Боже, це... Бачили це всі речі? Я, я йду на креатив, це крутіше мене голем не вб'є. Бачите, буде. Щось тут таке не видно. Все одно, ми привітаємося з вами в відео. Радий вас був доволі бачити. Вже не бачились довгий, довгий час. Не довгий час. Рік тому. Е- не звертайте, було літо.
Скаж... Скажіть, чи добре вам, чи які ви мали вихідні? Кожен. Ну, у мене поки що немає коментарів, а все одно. Якщо ми, коли я вже буду дорослий, тут з'являться коментарі, то включите мені коментарі. Згодні, друзі? Так. А ви знаєте Престона, американського ютубера, який говорить по англійській мові? Др, всяке все. Розумієте? Не звертайте на увагу, що сказав всяке все. То ви це вже все бачили? Круто, це круто.